Ну, у них що, немає навіть відчуття цього там інстинкту самозбереження? Ну, виходить, ні. Тобто у них інстинкт хапательний, оце там всю владу сюди, все сюди, все сюди, тільки самодержав'я. І у них цей інстинкт більший за інстинкт самозбереження просто. Це погано.
Ну так, вони випустили Мар'яну Безуглу, яка почала там фоточки якісь показувати Залужним, стежити за його соціальними мережами, скріншоти якісь показувати з соціальних мереж Валерія Залужного. Типу, він нічим не займається, нічого не робить, подивіться, навіщо йому це все треба. Зараз вона взялася за Сирського. В мене враження, що...
І це зараз, да, і Сирського. Вони це все роблять для того, щоб зняти вину, те, що от я кажу, винуватий у всьому Володимир Олександрович Зеленський і його основний фаворит Андрій Борисович Єрмак. Це двоє людей винуваті в всіх негараздах України. І їхня камарілля, хто навколо них. Але вони хочуть зараз системно знайти стрілочників. І через Мар'яну, через сотні тисячі каналів, телеграм-каналів, там всяких соцмережах, Фейсбуці, груп, там я бачу немерено, через єдиний марафон хочуть винуватими зробити ЗСУ військових. Військові у всьому винуваті? Ні. Військові роблять все, що вони можуть, і навіть більше. От, не треба з хворої голови на здорову перекидати. Винувата камарилья.
От, і після цього, то, знову ж таки, так ви хочете перемоги, чи ви хочете виборів? Чи ви боїтеся, що військові зі Збройних сил, вони користуються найбільшою довірою у населення, і ця довіра не спадає. Але ось такими вкидами, такими діями, такою вашою критикою, абсолютно неконструктивною, ви ж авторитет військових опускаєте нижче плінтуса. Подивіться, що сталося з ТЦК, на що їх перетворили.
Да.
На каральний орган, з них всі сміються, їх бояться і їх не поважають. А де ми чули, щоб, наприклад, вийшли наші очільники держави і сказали: так, люди, ви знаєте, що у нас відбувається в країні? От цього, щоб не було. Треба поважати наших військових. Тобто сакральність самого цього терміну захист країни і мобілізація для нас, для тилу вже став просто цей, знаєте, антиприклад тепер.
Да, на жаль. Да, да.
Вони десакралізували функцію держави, тому що вони прийшли змінити систему.
Я погоджуюсь.
У них же своя система управління держави. А тепер ми бачимо їхню систему управління державою.
Система в 5-6 ефективних менеджерів не працює. Не працює, це стало вже очевидно всім. І саме тому там ми можемо ще як один результат 24-го року – це падіння, стрімке падіння всіх рейтингів інституцій всіх, крім ЗСУ, і особистих рейтингів Єрмака і «Слуг народу». «Слуги народу», якби зараз випустити їх без Зеленського, вони не набрали б 5%. <laughs> Парадокс. А вони ще досі мають монобільшість. Ну, ми то розуміємо, що ніякої монобільшості немає, але принаймні де юре вони мають ще 232 депутата.
От цікаво, на що вони розраховують в 25-му році. На проведення виборів, на те, що вони виграють. Яким чином вони виграють, якщо рейтинги показують стрімке падіння?
Да.
Якщо тільки відбудеться заморозка війни, а про це вже говорять всі і натякають на це, що якщо почнуться мирні перемовини, припиниться вогонь на тій території, де ми всі перебуваємо і де перебуває Росія.
Да.
Умовно кажучи, скільки росіяни хапнуть зараз, оте вони будуть і вважати своїм. Або скільки ми відіб'ємо, те ми будемо вважати своїм. Я про це говорив ще в 22-му році, коли стало зрозуміло, що війна буде надовго.
Так точно.
Я про це теж говорив, що і я дуже цього боявся і казав, я дуже боюсь того, що це все буде заморожено через деякий час, коли обидві сторони побачать, що вони загрузли, зав'язли в цьому.
Ну, да.
І на нас будуть тиснути партнери, тому що їх основне завдання – це щоб не було проблем у них під боком. А війна – це проблема для них. Не Путін диктатор проблема, а війна.
Абсолютно.
Сам факт війни, сам факт страждань, щоб не показувати своєму електорату. Подивіться, люди страждають, а ми нічого не робимо.
Да, так і є. Всі хочуть, ну, і я от кажу, всі кажуть, а який хтось бачив там план Трампа? План Трампа простий, як двері, да, заморозка по лінії зараз фронту. Заморозка без всіх додаткових умов. Типа заморозились, відвели війська, демобілізовуємо їх і потихеньку перемовляємося. Да? Тобто, от такий план Трампа, на який Путін поки що не погоджується. І він буде або посилати Трампа, або свідомо затягувати його, аж поки, тобто, перемови не почнуться тільки тоді, коли і Путін зрозуміє, що Перспективу війни, військової перспективи захоплення Києва уже і за 3 дня, і вже за 3 роки вийде, що нема перспективи. От, і тоді і він захоче там перемовин. Але буде політичні виторгувати собі дивіденди, основні з яких два. Ну, тобто один він отримав вже прямо при роздачі карта, два в прикупі должно бути. Да? Тобто один це те, що Трамп йому со старта, ну, со старта, щоб заманити на переговори, да? Пообіцяв, що Україна в НАТО не йде, тобто, типа, Путін, все, далі там давай домовлятися. А інші два – це зняття санкцій і віддати Росії заморожені активи. Да? Але я кажу, що це була би пряма поразка Заходу, тому що зло не тільки не покаране, воно пробачене. От, і тому ця поразка буде не тільки України, а і всього цивілізованого світу. А чому я от рекомендую, да, Зеленському не йти на вибори, а їхати в Голлівуд, знімати фільм про Зеленського. Зеленському про Зеленського, де камео в главній ролі. Як він рятував світ і який він найвеличніший лідер сучасності. Тому що шансів у Зеленського чесно виграти вибори нема. Навіть якщо вони підуть на маленькі хитрощі, а маленькі хитрощі вони можуть видати закон про єдині перехідні якби вибори, де там зменшить, наприклад, термін. У нас зараз Верховну Раду можна вибирати за 90 днів, да, там довгу, да, або за 60, там це коротко, якщо позачергові вибори, і ці ж, скажімо, вони ж позачергові, можна ж їх оголосити 60 днів. А можна, наприклад, скоротити до 45 там, чи взагалі 30. От сьогодні оголошуємо, через 30 днів вже йдемо голосувати. От, але навіть в таких умовах ні перебрендовані слуги народу не можуть не виграти, да? І навіть там президент, якщо ми будемо вибирати теж вибори президента не в 90 днів, а в 45, да, наприклад, в половину вони скоротять, і все одно Зеленський не виграє. Тобто Володимир Олександрович, БІ. От, і тому у них залишаються тільки дві стратегії. Перша із них – це нечесне голосування, тобто через Дію, через якісь там пошту, там, через ще що, що, звичайно, ні суспільство не має не допустити, ні тим більше союзники. Тим більше, що грошей на вибори немає на цей рік, і навіть якщо буде заморозка, треба буде на вибори просити додаткові кошти у союзників, якийсь мільярд доларів, як мінімум, да, це там в гривнях, там, ну це як мінімум десь 40 мільярдів, а може й більше, да. І щоб вони ставили умову, що ніякої дії.
Вони зараз працюють над цією стратегією як? Тим, що саботують таку річ, наприклад, як списки виборців. Вони ж, ну, ніхто ж цим не займається. Саботаж іде. Для того, щоб сказати, так, блін, не можемо провести вибори, тому що списка вже ж нема, не готові. Так а чого ж ви не готувались? Це як у випадку з війною, да, там, типа, от враг прийшов, а ми не готові. Так от вибори вже треба голосувати, а ми не готові. І як 4 мільйона у нас закордонних співгромадян проголосують? Хтось над цим працює, щоб були не тільки в консульствах і в посольствах дільниці, а умовно там ще в Німеччині, там в Польщі, ще плюс там по тисячі дільниць. Хоча б в усіх воєводствах в Польщі, да, в усіх землях в Німеччині. От, щоб можна було приїхати десь недалечко, там не за 100-500 кілометрів і проголосувати. Ніхто над цим не працює. Тобто вони цю стратегію відпрацьовують так, щоб потім, коли вибори, а давайте через Дію, то що через Дію можуть всі. Ні, через Дію, понятно, у Зеленського буде 146%. І друга стратегія – це підкуп. І це Вовина тисяча, і вони теж відпрацьовують цю стратегію. Я їм теж готовий сказати, що воно теж не зайде. От народ тупо тисячу возьме, але голосувати не піде. За Зеленського мається на увазі. Тобто обидві ці стратегії, я думаю, програшні. А виграшної стратегії виграти по-чесному шансів нет. От, ну, ще третя стратегія – не допустити генерала або загнати його в свою команду. Ну, ми вже бачили, Єрмак їздив до Залужного, пробував його уговорити. Ця стратегія со старта там типа отпала. Ну, тепер хіба що намагатися не висунути. Да? Тобто стратегія номер 3 виграшна для них, це, ну, я умовно називаю її путінською стратегією. Да? Тобто, щоб конкурентами у Зеленського були Бойко, Арестович, ну і там і якась там тітка з ринка сьомий кілометр, і там якийсь, ну, не знаю, спитий дядя, там, типа сантехнік там з Дніпра, умовно. От все, всі конкуренти Зеленського, да, тоді він може виграти. Тобто якусь із трьох стратегій їм треба опрацювати. Не допустити реальних кандидатів, а реальні кандидати – це Залужний, Порошенко, ну, та і Юлія Володимирівна навіть його би обіграла. От, не допустити ніяких генералів, набрати слуг народу там в першу десятку інших генералів, сказати, типа, сама воєнна фракція ми. От, а вже там потім 11-й, 12-й Подоляк, Єрмак, там, типа, Татаров, Портнов, може, <laughs> почему нет. От, то есть, але я думаю, що хороших варіантів, погані варіанти їм не дадуть зробити союзники і суспільство, а хороших просто на чесних виборах неупереджено взяти і виграти у Зеленського шансів нема.
Ну, все, танцюємо від цього. Тому я кажу, що от сама краща була б стратегія – це втекти, кинуть всю цю комарилью і сказати: ребята, спасайтесь сами. <laughs> Спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Вот и все.
Дивіться, якщо ще один варіант такий, бойові дії не закінчуються. Є, в принципі, прекрасний аргумент для влади залишитися при владі, це продовжувати дію воєнного стану.
Да.
Але
На якому етапі це може бути? На етапі, от де вони можуть затягувати. Заморозка має пройти в кілька етапів. Давайте проговоримо. Перший етап – це ми перестаємо бити по тилам, вони по нашій енергетиці, ми по їхнім нафтобазам і нафтопереробним заводам. Все, перший етап закінчили. Да, наприклад, там, з 0 годин, там, умовного якогось 1 квітня, да, там, 25-го року. Другий етап – відведення важкої техніки, як було по Мінським угодам. Відводимо арту, відводимо танки як мінімум на 50 кілометрів кожен, да, тому що там наша арта може до 40 кілометрів, ну, західні види озброєння, до 40 кілометрів прострілювати. У них може там максимум на 27. Ну окей, на 40, щоб ми не могли наші танки дострелити до їхніх позицій. Відвели там саушки, артилерію, танки відвели. А далі має бути третій етап, безпосередньо, щоб перестала піхота стріляти друг друга, да, от на лінії зіткнення. І тут наші можуть затягувати скільки завгодно. Тобто війна переходить в стадію низької інтенсивності, якою вона умовно була там на час приходу Зеленського, як в 19-му році. Ну да, кожного дня.
ООС АТО.
Да, кожного дня якісь зіткнення, але ми, росіяни втрачають не по тисячі в день, ми там не по 2-3 сотні в день, да, втрачаємо, а там двоє-троє, двоє-троє. І в такому режимі ми можемо, але ж вони скажуть, ну війна ж точиться, життя триває, точиться війна. І казати, ну не на часі ще відмінювати військовий стан, і таким чином <coughs> можуть реалізовувати цю стратегію. Тобто якийсь етап війни не здійснювати, тому що відведення техніки має бути третім етапом, на четвертому етапі мають якось або місія ОБСЄ, або місія ООН зайти з блакитними шоломами, забрати, ну, взяти хоча б там 1300 кілометрів фронту ніякими військами не заткнеш, але принаймні на якихось вузлах там поставить блокпости на лінії розмежування. Да? І потім четвертим етапом має бути що демобілізація. В Росії 2,9 мільйонів під ружьом. Ну це з Росгвардією, з ФСБшниками, з от этой всякі З Ахматом, да, полк Ахмат, який не воює, там, заградотрядом працює, але безпосередньо в вооружених силах Росії 2,1 мільйон. Тобто, ну, умовно навіть округляємо, 2 мільйони. Треба, і треба, що посередники, там, умовно, Трамп должен вимагати, там, хлопці, а ну давайте по половині. От ви половину своїх 2 мільйона, а у нас 1,3. Ну і ви, значить, там, умовно, там 700 тисяч своїх, дембельнули. Тобто нема військ, немає війни, да? Ну або війська тепер маленькі. І тут от, Зеленський може сказати: окей, ми там 700 тисяч на дембель, але війна низької інтенсивності, тобто не перейти до, пропустити етап, коли на лінії розмежування якісь задіяні миротворчі сили, щоб хтось щоб став між нами. І цей етап пропустити. Оце може бути одна із стратегій Зеленського. От, і тоді, наче і війна не війна, от, ну то, що хоронимо не кожен день, да, а там типа раз на місяць, да, там, в Сумах там, або у Львові ж кожен день похорони, да, там, а так, типа, ну та раз на місяць вже таке, половину дембельнули, он, із ЗСУ повернулись до сімей, там все ж наче хорошо. Ну, військовий стан не відміняємо. Чому? Тому що, блін, тому що ж все-таки ж стріляють, снайпера, ДРГшки бродять, так ж? От, і оце на цій стадії Зеленський може і зупинитися.
Мені цікаво, як вони так тоді будуть аргументовувати перед своїм електоратом, перед українським народом про те, що він же ж сказав, я маю завершити це. Це по-перше. По-друге,
А електорат забув, вони ж можуть навіяти зараз зовсім інше, зовсім нове. Уже хтось пам'ятає, крім нас, там 73% ж не пам'ятають, що ж там договориться посерединке ж договаривались. За що ж вони голосували? За договориться посерединке, а не за армія, мова, віра, як я голосував.
а от мені цікаво ще в цей період між, скажімо, оцієї заморозки, оцих етапів, які ви назвали, ніяких виборів проводитися не буде. Тобто ці депутати залишаються на своїх посадах, продовжується робота парламенту. То, в принципі, логічно, чому можуть випустити Шуфрича. Те, з чого ми почали. Їм же ж треба голоси.
Ну, щоб він підголосував. Да.
Тобто все це залишається в парламенті, яке буде голосувати, яке буде працювати в парламенті.
Підголосував.
Я не здивуюся, якщо Дубінський з'явиться, я не здивуюся, якщо Волошин з'явиться, я не здивуюся, що Медведчук ще повернеться.
Да.
<laughs> Та ні, ну це вже занадто Медведчук, звісно, той. От, але да, Дубінський, наприклад, якщо публічно покається, посипле голову попелом, да, то його можуть там простити, понять і простити. <laughs> Да, це тут легко. Да.
То навіщо їм Залужний тут, щоб він конкурував для них? Так можна владу тримати роками.
Да, правильно. Вони можуть, а до речі, там, якщо ж вони захочуть, щоб якийсь закон про вибори проголосувався, щоб не вступив в дію цей виборчий кодекс, який є, то йому мову ж поставлять ці всі ж групи «Довіра», «За Майбах» і ОПЗЖисти, щоб, а давайте збережемо, типа, ще на раз ще той закон, який старий, ну, ті, з мажоритарними округами.
Угу. До речі, про це розмови йдуть. Вони хочуть до цього повернутися, йдуть розмови про це. Ну, щоб
Да, типа на разок. Да.
гречку сіяти для того, щоб.
Да. Да.
Люди голодні, люди виснажені сьогодні в країні. А тут з'являються депутати, політики. Ну, ви бачили, що 13 Роллс-Ройсів завезли до України? По 500 тисяч, по 500-600 тисяч євро.
Да.
Під час війни. З пенсіями по 2-по 3 тисячі гривень. Ну, це знущання над людьми просто. Просто знущання над людьми.
Да. Да. На жаль.
Ну, ось такі результати. Це те, що нас очікує в 25-му році, я так розумію.
Да. Да. 25-й рік буде непростим. От. Але будемо оптимістами. Давайте будемо оптимістами. Що я скажу? Що всі варіанти для нас будуть класними, якщо ми переживемо цю зиму. Ми місяць уже прожили. Ще, ну, 2 місяці, хай 2,5, березень може затягнутися теж зимою. Але коли на початку березня, чи хай всередині березня, да, там, після Шевченківських свят, Путін зрозуміє, що Україна тил вистояв, ми не змерзли, ми не запанікували в темряві, і Збройні сили України стоять на фронті крепко, просуванню ворога по 500 метрів в день немає. От, а стоїть, фронт стоїть, і понятно стане, що раз ми зимою вистояли, що і тепер весною, літом вистоїмо. Якщо стане ще очевидно, що допомога Заходу не зменшилась, все, то тоді Путін сам побіжить пожене свого коня там чи ще що там, заключать угоду. Да, принципово не будуть Зеленський і Путін зустрічатися, то цього ми не побачимо. От, але вони можуть делегувати, тому що це ж, якщо підписувати якусь мирну угоду, а мирної же ж угоди не буде, буде якесь замороження. Замороження, скажуть, та на рівні міністрів оборони або міністрів закордонних справ можна. На рівні там голів парламентів там, чи ще щось. Тобто це, ви не вважаєте Зеленського легітимним? Ну, підписує, хай ваш глава Думи, да, із Стефанчуком, окей, там, типа, і то есть це не буде принципово, тому що це всього-навсього там припинення, меморандум чи там про припинення вогню, всього-навсього. Це ж не про мир і добросусідство між народами, які підписали колись Сталін з Гітлером. Ні, це зовсім інші речі. Це просто заморозка конфлікту. Так що тут все якби нормально. І от це оптимізм, який я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, що не все так погано. Якщо ми пересидимо зиму, то можемо з полегшенням видихнути, то принаймні супостати теж будуть готові про щось домовлятися. Хоча це буде не до перемоги. Для нас заморозка конфлікту, ми розуміємо, що це ми залишаємо тих, хто чекає нас в Маріуполі, в Сєвєродонецьку, в Криму. Повірте, такі люди є, вони нас довго ще не дочекаються.